Знаєте, друзі, сьогодні англійська мова є однією із найпопулярніших мов світу, і цікаво, що приблизно півтора мільярда людей у світі володіє англійською мовою, і десь один мільярд її вивчає. Англійська охопила сьогодні всі сфери нашої життєдіяльності, тому сьогодні не стоїть питання, навіщо вчити англійську мову, натомість з якого віку можна починати вивчати і вчити англійської своїх дітей. І в цьому нам допоможе розібратися Лілія Войтенко, блогерка, репетиторка англійської мови, яка зараз присутня в нашій студії на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас!
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий
Що
Добрий ранок.
ранок!
я маю казати? Morning, you guys, <laughs> якщо в нас англійська.
Вау! Good morning. <laughs> Я, я пам'ятаю, знаєте, як в школі було good morning, good morning, good morning to you, good morning, good morning, I'm glad to see you. <laughs> Оце.
Ви вкрали?
Чудово, чудове привітання.
Так.
Так, так.
Власне, як багато е, дітей сьогодні вивчають англійську мову е, саме безпосередньо, от, наприклад, з вами? І який вік на вашому досвіді переважає у дітей? Е, можливо, ви маєте рекорд наймолодшого ученика?
А, так, ну наразі я працюю. Так, наразі я працюю лише з дорослими, але мій викладацький шлях починався саме з діток. Так, тому маю трошки в цьому досвіду. Так.
Ми вас чуємо.
А, тому мій...
Угу. Так, так, все прекрасно.
Так, а, наймолодший мій учень, як зараз пам'ятаю, це на початку моєї кар'єри викладацької, Святослав, сім років. Це був наймолодший учень. А, але я вам чесно скажу, батьки готові віддавати своїх діток на навчання от прям з пелюшок. Але я просто була не гот-, не готова, бо мені здавалося, що як можна з такими маленькими дітьми працювати. Тому в мене наймолодший от вік це був сім років. З семи років я вже працювала з дітками.
Угу.
А, досить багато було, тому що це перших чотири роки це були дошкільний вік, молодші класи та середні класи.
Угу.
Угу.
А скажіть, власне, як спеціаліст, ось з якого віку все ж таки рекомендовано діткам починати вчити англійську мову? Тому що багато батьків, там, я не знаю, з пелюшок, як ви кажете, так, з самого раннього віку, і тільки дитинка вчиться говорити, вони вже там вчать її якихось англійських слів. Але чи є це правильним? Чи не буває так, що в дитини, можливо, там в мозку ем, поки що ще не сформована її рідна мова, так, а вже починають вчити англійською? Чи нормально це, чи, можливо, з якогось іншого віку потрібно починати? Розкажіть, будь ласка, нам про це.
Угу.
Так, дуже гарне питання, дуже актуальне, мені здається, особливо для батьків, які хочуть, щоб їхні діти знали англійську. От, тому а, я би казала, чим раніше, тим краще. І, в принципі, це не лише моя думка, от викладачі в цілому і психологи вважають, що півтора року – це вже вік, з якого можна починати вивчати англійську мову. Можна, наприклад, і раніше, але це з народження, прям самого, це вже, знаєте, трішки як білінгвальні дітки, тобто, ну, от з народження дві мови, це трішечки, мені здається, прям інша наука. Але якщо говорити просто як вивчення англійської як другої мови, тому півтора роки це вже, в принципі, нормальний, скажімо так, вік. І от цей а, вік до дев'яти, я би назвала його таким ам, найвдалішим. І от ви зазначили саме дуже цікавий момент, що дітки, ну, не сформовані так мовні навички, ось, і саме за рахунок цього дуже класно діткам до такого віку, от півтора-два рочки, до п'яти, вчити англійську мову, тому що в них мозок дуже адаптивний, він сприяє, тобто він готовий поглинати ось ці нові знання.
Мгм.
І це саме те, чому ми, дорослі, дуже заздримо, тому що чим а, старше ми є, тим наш мозок менш, а, ну, яка, да, частина, яка відповідає за от мовні навички, менш адаптивна і менш така а, якби еластична або активна. От. Тому для діток це саме, саме те в такому віці.
Угу. Угу.
Мгм.
А які методи для таких дітей, ем, особливо дошкільного віку, а, варто використовувати в вивченні англійської мови? Е, тобто це ж, ну, напевно, не будуть вже такі звичайні підручники, які у нас там є в шкільній програмі. Напевно, щось більш таке інтерактивне.
А, так, абсолютно вірно. І е, я би сказала, це має бути а, враховані а, інтереси е, дитинки, правильно, і захоплення, наприклад, тому ми максимально пов'язуємо. Це, наприклад, якщо ми йдемо от максимально там півтора-два рочки, це можуть бути колискові, це можуть бути віршики, це можуть бути картки різні, інтерактивні, інтерак-, інтерактивного роду різні заняття, правильно? На сьогодні взагалі не є проблемою замовити якісь іграшки, так, за допомогою яких можна вивчати англійську мову, хоча можна навіть обійтися звичайними іграшками умовно. Візьмемо якийсь там ляльковий дім і візьмемо Барбі. І от ми можемо на фоні таким чином вивчати умовно прийменнички. Тобто Барбі в нас в будиночку, біля будиночку, над будиночком, під будиночком.
Мгм.
Тобто навіть не потрібно купувати щось спеціальне, ми можемо використовувати те, що є, безпосередньо те, чим дітки цікавляться, або машинки і так далі. Тому таке щось максимально дотичне. От, тому що, як ви так, ну, підручники в такому віці, це трішки, я вам скажу, і дорослі не дуже хочуть за підручниками вчити, тому що говорити за діток? Звісно, це має бути щось таке максимально інтерактивне і пов'язане з їхніми інтересами і Зацікавленостями. От.
Угу, угу.
Угу. Це дуже цікаво, насправді. Е, Зараз в такому нашому і інформаційному просторі, та й взагалі існує дуже багато інструментів для того, щоб почати вивчати з дітками англійську мову. А ось як би ви порекомендували з самого раннього віку, як батькам найкраще, з чого взагалі починати? Чи, можливо, одразу говорити, якщо батьки добре володіють англійською, одразу говорити до них англійською, чи українською пояснювати якісь англійські слова? Як ви це бачите? Як найкраще дитина може сприйняти цю інформацію, особливо в ранньому віці?
Мгм. А, от ви правильно кажете, якщо батьки володіють англійською, це взагалі супер. Тобто а, я би радила максимально інтегрувати англійську в повсякденне життя, правильно? Тобто, щоб ми вчили щось не таке, ну і дитинка, щоб вчила не щось таке, що взагалі вона не розуміє, де можна це примінити, тому що, умовно, якщо ми вчимо англійську вдома активно з раннього віку, ну а в дитсадку не всі, наприклад, правильно, тому можуть підтримати якісь е, такі повсякденні діалоги, ну це в залежності від віку, так, тобто якісь на, на, на різних рівнях. От, тому це має бути м, вдома, в рутині нашій повсякденній. А батьки залучати мають і себе також, брати, сестри, от, тобто з усіх боків це можна, ну, типу, знаєте, як стікери розмістити по, ну, на стінках, наприклад, от, або на якійсь, на холодильнику, воно, щоб дитина, знаєте, як на, на, наштовхувалась постійно на цю англійську, от вона вчить, і оп, і ось тут вона і знадобилась. І таким чином воно ось це буде сприяти а, такому більш ефективному вивченню.
Угу.
Угу.
І ось таке ще питання виникає, ось від чого все ж таки залежить ефективність вивчення мови дитини? Ось хтось вчиться набагато швидше, хтось, хтось повільніше. Це більше залежить від якихось індивідуальних особливостей, чи все ж таки від того середовища, яке створюють батьки, чи від частоти занять, від чого це залежить?
А, так, я зрозуміла ваше питання. А, тут якби багато, тут багато факторів переплітаються між собою, тобто я би не перекладала цю відповідальність лише на батьків або лише на вчителя, бо інколи може бути таке, що, от, наприклад, батьки віддають дитину до репетитора, і от все, тобто це відповідальність репетитора. Я би сказала, що це там умовно по тридцять відсотків там дитина відповідає за це, батьки і репетитор. Тобто, якщо це заняття окремо, то там за це відповідає репетитор, тобто це мають бути якісно підготовлені інтерактивні заняття, щоб вони були цікаві. Тобто важливий аспект в такому віці, в будь-якому віці, в принципі, але особливо, коли ми говоримо про дітей, це має бути інтерес та зацікавленість. От. І воно має бути, знаєте, впродовж всього шляху. На заняттях, якщо це окремо там якісь гуртки, наприклад, групові заняття, вдома з батьками, так само в нашій рутині. Тобто це постійно має бути десь, так, і Ну, це щось, от як я казала, тобто дити-, діти мають розуміти, для чого їм це.
Угу.
І тоді воно, звісно, весь цей процес буде йти краще, тому що а, якщо немає зацікавленості, то я би сказала такий key point, тобто як, м, як ключовий момент. Це зацікавленість, і от англійська і інтереси, вони от мають десь пересікатися. Тоді а, в дитини буде ось цей інтерес, і ви зазначили, що хтось швидше, хтось повільніше. Дітки всі, звісно, різні. Я от скільки з дітками працювала, це постійно щось, що дає результати з одним учнем, дуже рідко дає такі самі результати з іншим учнем.
Угу.
Тому ми маємо прощупувати, тобто це експериментуємо. От ми сьогодні спробували такий формат, наступний раз інший формат. А хтось краще сприймає, наприклад, аудіоматеріали, хтось краще малювати, писати. Тобто, коли ми говоримо про такий дошкільний вік, правильно, це щось має бути таке інтерактивне. Ми там вирізаємо і таким чином ми вчимо фігури. Або ми вводимо ручку, наприклад, да, нашу і вчимо пальчики. Ну, тобто це щось таке, де має бути ось якась така креативність залучена.
Угу.
І це в будь-якому випадку дасть свої плоди, але всі різні, абсолютно ін, та, о, ін, інди, зараз, вибачте, в мене англійська мова переплуталася <laughs> з українською.
Індивідуальні, так? <laughs>
О, тобто всі дуже різні особистості, і через це ми не можемо очікувати від, наприклад, групи діток однаковий результат. Такого, в принципі, не буває. Тому it's okay, це норма.
Угу.
Тому це треба, ну, просто як факт сприйняти.
Угу.
Як бути з оцим пунктом, про який ви зазначили, зацікавити дитину? Чим саме ми можемо її за- її зацікавити? Тобто, наприклад, мені здається, що для дітей а, мотивація з огляду а, зараз англійська, вона потрібна для того, щоб там е, мати хорошу роботу, щоб там мати якийсь е, успіх в міжнародних компаніях і так далі. Тобто на перспективу з дітьми, мені здається, це не спрацює. Які для них знайти шляхи мотивації, що англійська мова їм потрібна?
Так, це не працює. Я перевіряла це на своїй сестрі молодшій, це ні в якому разі не працює. А що спрацювало в нашому, наприклад, випадку? А коли я кажу, давай ти от будеш вчити, і потім ми перевіримо, ну як перевіримо, в тебе буде змога а, спробувати себе в англомовному середовищі, тобто мотивувати, наприклад, поїздкою, правильно? От, наприклад, або англомовними таборами. Я знаю, що зараз це досить популярна така такий відпочинок, англомовні табори, наприклад, це і в Україні також вони є, і за кордоном можна, можна в межах України.
Угу.
От, от нібито має якусь, знаєте, встановити якусь нагороду. От, ти робиш, робиш ці кроки, і ось твоя нагорода за те, що ти робиш. Але, ну, знову ж таки, так, як ви кажете, Діткам, наприклад, умовно, в сім-вісім років розповідати, що вчи зараз англійську, бо в двадцять п'ять в тебе буде класна зарплата, і ти скажеш нам дякую за це. Ну, трішки спірне питання. Тому це, знову ж таки, це має чітко переплітати з їх інтересами, те, чим вони цікавляться. Якщо, наприклад, дитина цікавиться футболом, можна, наприклад, я би так робила, вчимо англійську і тоді підготувати якусь можливу презентацію про улюбленого футболіста, але англійською, типу, от такі цікаві факти, але англійською. Звісно, ми це все дуже адаптуємо під рівень. Якщо ми говоримо про двохрічних діток, таке не, не спрацьовує, правильно, але тут, в принципі, мотивації в нас як такої нема, ми просто вчимо з ними. Тому а, я би якусь от таку нагороду, знаєте, як от, якась цукерочка. От.
Угу, угу. Дуже цікаво, справді. А от що робити, коли трапляються труднощі? І бувають такі моменти, особливо з- в дітей, коли от ти вчиш, вчиш, і щось ну, не виходить, ну не запам'ятовується. Як- якийсь такий момент, коли тобі вже не хочеться нічого вчити, тому що не виходить. Як е, допомогти дітям долати ось ці труднощі, страхи, що тобі може щось не вийти, ти скажеш щось неправильно. Як допомогти дітям долати ці страхи і труднощі?
А, так, це дуже-дуже актуально і, до речі, ось цей страх, саме, знаєте, зробити помилку або звучати якось не так, або мати якийсь акцент не такий, правильно? Дітки, які починають вчити до п'яти років англійську, як правило, в них немає цього страху, тому що до цього віку вони дуже, вони як губка, вони все поглинають, поглинають акцент і звуки, і вимову. Тобто зараз, так як наші дітки по всьому світу, вони вивчають різні, різні мови, я дивлюсь, як вони розмовляють без акценту. Тобто вони звучать як носій. Якби я не знала, що це наша е, україночка, наприклад, я би ніколи не... Ну, я просто знаю. Тому, і я просто, мені є англійська, наприклад, я знаю, що дитина в Лондоні.
Угу.
Мені англійська звучить прекрасно, просто як мед для мене. Тому, але це до п'яти років, ось таке, як правило, працює. Далі вже складніше, ми за це, так ми вже проговорили це, що чим, чим далі, далі, тим складніше. І от вже в цьому, в такому віці, дев'ять, десять, дванадцять, наприклад, вже дітки можуть відчувати цей страх, зробити помилку, звучати дуже смішно. Може бути серед однокласників, наприклад. У мене особисто був такий досвід, коли я намагалась говорити, знаєте, от за правилами, я читала, а з мене сміялися. І через це я просто перестала. Мені якось, мені не хотілося навіть. Я хотіла бути як всі, щоб з мене ніхто не сміявся.
Угу.
Тут дуже важливо пояснювати діткам, що це наша друга мова, ми не ро-, тобто наша перша мова українська, Я вибачаюсь, я перепрошую. От.
Все добре?
І це наша перша мова, і тим не менш в українській мові ми також можемо робити помилки, я також можу не знати якісь, наприклад, слова. Це нормально, тобто проводити такі паралелі. І коли ми вчимо другу мову, це абсолютно нормально. Тобто я за те, щоб постійно наголошувати на тому, що помилки – це не страшно, без помилок ми не можемо вивчити іншу мову. Ми, в принципі, нічого, мені здається, не можемо зробити, не уникнувши помилок, правильно? Тому
Угу, так.
Так.
я би максимально наголошувала на тому, що це нормально, нічого страшного, і ми не маємо звучати як носій, ми маємо звучати як а, людина, яка вчить просто англійську мову. І тоді, от коли людина, дитина, прийме цей факт, буде тоді набагато простіше.
Угу, дякуємо.
Дякуємо вам, е, пані Лілія, за те, що поділилися з нами такими важливими порадами. Я думаю, змотивували батьків, е, навіть які не дуже там добре і знають англійську мову, але принаймні для е, найменших діток, я думаю, цього вже буде достатньо для того, щоб і якось е, собі е, закласти так е, в маленький е, мозок, що дійсно це майже моя друга рідна мова. Тим паче, теж дуже багато схожих слів у нас е, є в українській і в англійській, і нехай це буде мотивацією для батьків, щоб їхня дитина вже з дитинства, з раннього віку знала цю мову. Дякуємо вам, бажаємо вам гарного, вдалого дня.
Вам дякую, на все добре.
На все добре, дуже приємно.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Лілія Войтенко, блогерка, репетиторка англійської мови, з нами на відеозв'язку. Е, Обговорили, коли починати вивчати з дітьми англійську мову. Продовжується ранок надії. Невеличку паузу зараз робимо, скоро повернемось.